Вагітність – це коли кожен день спиш, дихаєш повітрям, їси, спиш, дихаєш повітрям, їси. Не життя, а день бабака, який ми переживаємо знову і знову. Знову і знову. Знову і знову.
Що трапилось?
Черговий нудний день. Навіть у нашого робота-пилососа маршрут на день цікавіший, ніж у мене.
Ну, то, може, для різноманіття допоможеш розшифрувати інструкцію до ліжка? Бо це виглядає ніби нотатки шизофреніка ще й румунською. Привіт, Алекс.
Здоров! Ви дома?
Так, вдома.
У мене тут проблемка. Мадам, з якою я куролесив, виявилась дружиною власника моєї квартири, точніше, вже минулої квартири. Так що можна у вас переночувати.
Ну, знаючи тебе і знаючи, в якому положенні зараз Юля.
Ну, звичайно, можна. Це ж лише переночувати, Ром.
Як знав. Обережно!
Ну, тепер різноманіття буде хоч відбавляй.
Я терпіть ненавижу, коли в цих ужастиках наступає гнітуща тишина. Це значить, що скоро хтось когось як бахне по голові.
Ага.
А, я ж казала. Ні. Чуєш, додумалась, поїхала празднувати день рождения в заброшений дом в глухому лісу, де колись було убійство. Там голову отрізали, представляєш?
Ага.
Ти взагалі мене слухаєш?
Ага.
Вже як заколібали твої грульки. Вибирай, я чи телефон?
Сонечко, ну, звичайно, ти.
Толя.
Ну, добре, добре, зараз схожу в туалет, і потім будемо дивитися разом твої ужастики.
Ага. Толя, ти скоро?
А, ага. Краще ігрульки, ніж твої дурнуваті фільми.
Толечка, пожалуйста, побыстрее, бо опять гнетущая тишина тут.
Зараз, зараз, вже йду.
Толя, пожалуйста! Быстрее!
Та йду вже, вимикаю, тобто зливаю.
Толя, я сейчас уписаюсь от страха.
Оказывается, кожен раз, коли в них дзвонить телефон, це на них охотився потусторонній дух.
Ага.
Ти здіваєшся?
Цього разу по роботі. І взагалі у мене може бути якийсь особистий простір.
Що це було?
Ага. Менше своїх фільмів дивишся, а то, бачиш, щось вже чується, ввижається.
Вже не смішно. Опять. Толя. А може позвать батюшку и опять дом освятить?
Піду, подивлюся, що там.
Стоять. Хрестика возьми.
Іди сюди, отже ж. Та вилазь вже.
Толя, ти скоро?
Йоханий бабай.
Знаєш, а я теж про бабайку подумала.
Там точно якась нечисть.
Доброго раночку, ваш сніданок.
Доброго ранку, дякуємо.
А я думав, порізати сосиски в мівіну – це вершина твоїх кулінарних здібностей.
Так, ви смакуйте поки що, а я одну хатку подивлюсь, наче непоганий варіант. Смачного, мої хороші.
Слухай, не думала, що це скажу, але з Алексом жити прикольно.
Ну, за різноманіття.
Нічого, нічого, Віронечка. Ще попрацює. Треба тільки купити новий двигун, плату, катушку, реле, шнур, і все буде добре.
Тобто ти хочеш купити нове тільки частинами, так?
Ага.
Стьопа, у мене вже спина болить від цієї економії. Не розумієш, чи увімкнеться, чи бахне струмом. Це вообще.
Грьобане крісло!
Ого.
Ну що ти вилупився? Ну витягни мене!
Щас, Вірунчик, ще.
Щас!
Чекай, чекай, чекай.
Господи.
Опа, обережно, обережно.
Ой!
Все.
Викинути треба це крісло!
Та навіщо викидати? Можна відремонтувати.
Знову відремонтую? Та ми хоч раз на рік щось нове купимо, Стьопа. От я бачила нещодавно в інтернеті масажне крісло, щоб спина не боліла. Ось подивися.
Нічого собі.
Скажи, ловке,
Нічого собі, як дорого.
знову дорого. От ти із оцима ремонтами, ти зі мною взагалі ніякого часу не проводиш.
Через 40 хвилин обід. Вірунечка, цілую. Мені ще треба в магазин за деталями.
Ну це вообще.
Алекс, ти ще довго?
Що?
Це мій рушник для обличчя.
Упс. Сорян.
Так, по продуктам треба купити гречку, масло, молоко, галетне печиво, фрукти, сухарики, арахіс, чіпси, пивчанський та віскарь, щоб два рази не бігати.
Це я дописав. Зганяєш? І цей, в туалет поки не заходьте хвилин 40.
Алекс!
Що?
Ти що, брав мій станок?
Так, я трошки поголився.
Алекс, не можна брати мій станок і голити ним обличчя.
Так я обличчя й не голив.
Фу! І не пий з моєї чашки!
На добраніч. Я трошечки бухий, тому я байки. А я в нормі, це ваза.
Алекс, це катастрофа.
Це ж ти дозволила йому переночувати. Я попереджав. Ну, намагався.
Я ж не думала, що він збирається тут переночувати кілька днів поспіль. А може, й тижнів. Так, треба з ним поговорити, дізнатися, коли він з'їде.
Угу.
Алекс, нам потрібно поговорити.
Так, а можна вже після того, як я на нову хату переїду?
Ти з'їжджаєш?
Так. Вибачте, що напрягав.
Ну ти що, які напряги? Взагалі без проблем.
Ой, та годі вам, мабуть, не дочекаєтесь, щоб мене здихатись.
Ти що, ну як ти можеш так про нас з Ромою подумати? Навіть трохи сумно, що ти з'їжджаєш. Нам буде не вистачати такої дружньої атмосфери.
Знаєте, мені теж дуже сумно.
Якщо знову буде потрібно, звертайся.
Дякую вам за все. Я погнав. Не проводжайте мене. Це зайве.
Нарешті.
А якщо чесно, мені та хата не дуже подобається. Я хотів з'їхати через те, що вам заважаю. Але якщо вам зі мною ок, то я іще поживу можна? Дай ключі, Рома.
Навіщо?
Та дай. Зроблю дублікат, щоб всім було зручно.
Ірочик, зараз, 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 зараз.
Що, вже можна відкривати?
Не відкривай, не відкривай, не відкривай. Оба! Сюрприз! <laughs>
Нічого собі, Стьопа.
Ну що, отримуй, хазяйка.
Ой. Дякую тобі. Ти мій хороший.
Так.
Ой.
Сідай, сідай.
Ой, почекай, слухай, Стьопа. А таке враження, наче на ньому хтось сидів. І не раз.
Це просто олдскульне крісло. Це останній піск в стилі крісел.
А.
Ти присядь, присядь.
Ой.
Давай.
Так.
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 Опа, тепер вперед трохи. Так, так, так.
О!
Ого.
О!
Тут ще вібромасажер є.
О! Клас! О! Як приємно. Щось ворушиться біля спини там.
Дивно.
Ой.
Я ще не увімкнув.
А чого воно мене тоді лоскоче?
Я не знаю.
Стьопа!
А!
Боже, де ти взяв це крісло?
На барахолці?
Ти знову зекономив!
Так воно просто в 10 разів дешевше коштувало.
У них там гніздо!
Ах ти ж! Ану, отримай!
Толя! Галка Хімчакова дала свою чудотворну ікону, якою вона вилічила своєму Вітьці заїкання. Причому не молитва, а неожиданно вдарила. Так зараз її Вітька скороговорки быстрее за мене каже. Так вот, вона сказала, що нужно на протяжении 3 недель каждый день освячивать всі комнаты. Опять цей звук.
Ти чула? Здається, десь тут.
Таке ощущение, що цей звук ісходить із вентиляції.
Ні, по всьому дому.
Толя, у нас вентиляція по всьому дому. Господи, спаси, сохрани.
Валечка, що робить? Треба до знахарок, до ворожок, в битву екстрасенсів. Хто у нас зараз відповідає за боротьбу з нечистим?
Церква.
Біжи, рідненька, а я тут на варті побуду.
Годинки дві маю. Я таки пройду цей довбаний фінальний рівень.
Ром, скільки це ліжко ще буде стояти? Поки дитина не виросте і сама його не збере.
Та на роботі і так руки втомлюються, ще й тут крутити.
А грати в приставку з Алексом не втомлюється. Мені здається, ти і радий, що він не з'їжджає.
Юль, ну просто потрібно трошки потерпіти. Ну, це ж не страшно. Гаразд, завтра поговорю. Алекс, я хотів тобі дещо сказати. Розумієш,
Рома, і я хотів тобі дещо сказати. Ромчику, я дякую, що ти в мене є. Коли в тебе народиться син, я бажаю, щоб він зустрів такого самого найкращого друга, як ти в мене, а не якогось там козла, який в найважчий момент в житті твого сина раптом, коли йому не стане де ночувати, він просто не впустить його до себе, а ще гірше, вишверне його геть. Так що, Ромчику, я тобі дякую і лишайся таким, який ти є. Так а що хотів сказати?
я хотів сказати доброго ранку.
Доброго ранку! Чайку завари!
Зараз, зараз. Хвилинку.
Ну що, поговорив?
Поговорив.
Так, що сказав?
Сказав йому доброго ранку. Юль, ну я не можу вигнати друга, коли в нього проблеми. Ну, будь ласка, ще пару днів.
А там мишей не буде?
Та не буде, Віронечко, там нічого не буде. Ну хто ж знав, що в тому кріслі миші? Я поставив мишоловки, і завтра жодної не буде.
Це добре.
А тепер дозволь мені залагодити свою провину. Вуаля!
Боже, Стьопа, так приємно.
Ти на це заслуговуєш. Пуньк.
Дякую.
Може, вина?
Давай.
Я тільки забув келихи. Я зараз принесу.
Ні-ні-ні-ні. Я принесу.
Ну.
Мій романтик.
Ну. Зараз.
Вона ще ти мишоловки в шафу поставив. Стьопа! Ну за що? Значить так, щоб в нашій квартирі ні мишей, ні мишоловок не було.
Та-дам!
Та нащо нам кіт?
Це ж цей сер Фенський великолап. Та він мишей ловить раз-два, на льоту їх перекусує. А?
Не знаю, може, ця кара небесна із-за того, що я давно сповідалась.
А як давно сповідалась?
Почти тиждень. Мені навіть в глаза вам неудобно дивитися. А знаєте що, завість з'їдає. Ми во вторник з Марінкою, моєю сусідкою, ходили в салон красоти, ну корні красить. Не нормально, у мене седину видно, прошматовка! Ой. Господи, помилуй меня грешного. Опять цей звук.
Вибач, невідкладні божі справи.
Толя. Ах ти ж зараза. Будеш тепер грати по моїм правилам.
Фу! Господи, Стьопа, твій драний кіт сходив на мої туфлі.
Вірунечка, це серефенський великолап. Зато тепер в нас немає мишей.
Угу.
Ну, я думав, він підніме тобі настрій.
Мені підняв би настрій новий пилосос, а не оце волохате чудовисько.
Ну, напінькав тобі один раз в туфлі, ну, погриз трохи шпалери, пожував тюль, але, в принципі, гарнюсінький котик. Рижик, рижик! Я все склею.
Отже ж, паскуда вусата, де ти взялося на мою голову? Ще й цього кота припер. Слухай, ти почесний випускник університету економії жлобства. Я так і знала, що ти цього кота на смітнику знайшов. Ти хоч щось про вошей чув?
Чув.
Так ця паскуда нам їх в квартиру принесла.
Та не може бути. Воші на котах не живуть.
Ще як живуть! І на котах, і на людях. Стьопа, я тебе вб'ю.
Ну що там?
Добрий день. Здаєте житло? Супер. Хто буде жити? Хлопець. Один. Відповідальний, без тварин. Високий, рудий. Сам жартує, сам сміється. <laughs> Так, Алекс. А звідки ви знаєте? Алло. Алло. Ну, походу, він там вже був.
Здається, він був правий, зараз дійсно туго з квартирами. Ну нічого, дамо йому час, потім разом щось підшукаємо.
Угу.
Ой, давай.
Ага, вибач, вибач, вибач.
Зараз швиденько приготую і разом всі пообідаємо, тільки перевдягнусь. А що це за жіночі парфуми? І зелена сорочка.
Називай мене черкаський трамвай. О.
Що тут відбувається?
А це мені масаж робить, бо спати на вашому дивані для спини це ще той капець.
Пішов геть звідси!
От прямо зараз не можу.
Алекс!
Добре. Вибачте. Вибачте.
Ми йому квартиру, їжу, а він свиня невдячна. Рома, коли ти склав ліжечко?
Це не я, ми ж разом були. Це, походу, Алекс.
Мені тепер незручно.
Ой, Толя, ти наделаешь в штани.
Ой, нема нам з тобою спокою, Валюха, немає.
Що це?
Ну ти не бійся, я завжди поруч. Спи.
Батюшка сказав, що це може бути який-то потусторонній полтергейст.
Може бути, Валічка, а може і не бути. Менше своїх фільмів дивися, сонечко. Не бійся, я з тобою, Валічка, спи. Спокійно.
Ага.
Я не поняв. Ти хто? Батько, що це було?
Кто-то проклял нашу спальню. Толечка, йдемо отсюда, я вже не можу тут знаходитися.
А? Хто тут?
Идем.
Ой.
Идем.
Хто тут? Ну, от бачиш, Валечка, нікого нема. Не бійся, я з тобою. Я з тобою. А! Валя! Ти де? Валя, ти де? Валя! Валечка, де ти? А! Господи, Господи, спаси, сохрани від вини і помилуй. Я просто дурачився. Я просто дружину хотів телефоном налякати. Клянуся, більше не буду, тільки забери цю нечисту молю. Господи, не треба.
Віддай мою руку.
На.
Це ти?
Нечиста сила.
Рідненька, прости, прости, будь ласка.
Ще раз побачу тебе з цими ігрульками, тебе ні одна бабка яйцом не викачає, поняв?
Вибач, вибач, ну ти даєш. Я майже в труси наклав. Хоча майже тут зайве слово.
Життя така штука, що нам завжди щось заважає бути щасливим. Це може бути що завгодно. Погана погода, настирливий друг, якісь паразити у вашої кішки чи якісь забобони. Та взагалі купу причин. Але секрет справжнього щастя неймовірно простий. Треба звертати увагу не на те, що заважає, а на те, що допомагає, те, що вас тішить і зігріває душу. І тоді життя починає грати іншими барвами. І всі дрібниці стануть непомітними. Насолоджуватись моментами, дарувати їх іншим – у цьому і є сенс нашого життя.
Моє вперше і востаннє тобі так личить моє кохання.